Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Хочу подивитись таке питання. Україна перевернулася. Про Україну, да. Вона не зря перевернулася. Карта України, імператриця. Виступ е, Венса, віце-президента. Виступ Келлога. Сьогодні очікується виступ Трампа перед генералітетом і адміралами, яких собрали всіх разом на одній базі в США. З усіх куточків світу отозвали. І все це з кожного утюга несеться про те, що буде Путін объявлен ворогом, і так далі, і так далі. І нова політика США ну, стосовно Росії буде агресивна, буде настроєна на перемогу України, і все в такому духі. І заяви цьому свідчать, тобто слова цьому свідчать. Перше, що я хочу спитати, про що говоритиме Трамп сьогодні? У нього буде два виступи і перед адміралами і генералітетом, і з заявою з Білого дома. Покажіть мені, будь ласка, про що він говоритиме? Ну, про щось нове. Про щось нове. Ну, перша ж карта показує е, якісь таємні плани, да? Непредсказуємость цієї речі. Е, Непредсказуємость цієї речі, що чоловік збирається видати якісь тайни, якісь інсайди, те, що обсуждалося в тайні, готувалося, да, скажімо так, і являється такою, ну, е, як вони вважають, непредсказуємою річчю. Від е, тієї політики, яка була дуже дорогою, да, від тих обставин, від тих почуттів треба відмовлятися, і у нас є інший путь. Ми пойдемо другим путем. Як говорив дедушка Ленін, да? Після неудачної попытки, хто не знає історії, після неудачної попытки брата Леніна убити царя, і Леніна брата розстріляли разом з друзями. Вони хотіли вбити царя, і ця попытка була неудачна. Розстріляли їх. Ленін сказав: "Мы пойдем другим путем". І через <laughs> декілька десятків років організував революцію в Росії. Так от тут така сама революція. Да? Ми підемо іншим шляхом. Е, значить, від дружби більше всього ми будемо з Росією Е, відходити. У нас нова агресивна політика. На, ну, буде говорити про те, що більше всього, навірно, у них немає там нічим, нічим їм. Да? Нічим їм, і ми їм зробимо ще хуже. Їм плохо, а ми їм зробимо ще хуже. Вони і так нищі, а ми їм зробимо ще хуже. Я правильно розумію, це все буде стосуватися Росії?
Ну, тут не тільки Росія, тут про всі конфлікти з тими країнами, з якими США в конфліктах. Не тільки про Росію буде йти мова. Не тільки. Ну, естественно, Трамп буде розказувати про себе, про його можливості, про новий розворот, про нову політику, тому що маг – це про нові енергії, про нове. Але маг про те, що я, я можу, я вмію, я зроблю, я великий, да? Но я ще й великий фокусник, тому що маг у нас дуже красиво говорить, дуже красиво, багато чого обіцяє, у нього є дійсно всі можливості, але не факт, що він це зробить. Да? Він завжди сам о себе. Е, Розговори будуть про те, що ситуація важка, вызов е, США брошений, і тут багато проблем. Вони будуть перечислені Трампом. Да? Конфлікти. І це буде не один конфлікт, навірно. Можливо, тут буде і Ізраїль, там і Китай споминатися, і да, Ближній Восток, і, можливо, ще якісь регіони, і Росія, але це буде про, про конфлікти. Ну, і що він ще буде говорити? Про проблеми в собственном домі, про розочарування і проблеми в собственном домі. І про це теж буде. Що він скаже именно про Росію? Е, Про загибель тисячі і тисячі молодих солдатів російських. Вся та же пісня буде, да? Про хаос, про безсмисленність цієї війни, тому що війна і дурак, да? Хаос і безсмисленність. Що він ще про Росію скаже? Знов про гибель солдатів, про жертви, які Росія понесла. Що він ще про Росію скаже? Ну, про те, що по новій щось будуть. По новій будуть діяти стосовно Росії, він скаже. Мгм. Ще що він скаже про Росію? Це більше всього Китай. Більше всього Китай. Я не думаю, що він зв'яже Росію і Китай, але дасть понять, що економіка Росії знаходиться в е, залежності і що росіяни брешуть стосовно свого економічного стану. Тут можуть бути розмови про якісь санкції, погрози про те, що він е, Україні дасть всього дуже-дуже багато. Е, про, але ця карта, вона все порте. <laughs> Але все це, знаєте, п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків тільки буде м, втілено в, в дії.
Так, покажіть мені, чи явиться наслідком виступ Дженса, виступ Келлога, виступ Трампа сьогодні, да? Е, новою політикою е, проти Росії. Це обернеться агресивними діями проти Росії от уже в жовтні місяці. Ну, давайте навіть жовтень і листопад. От найближчі місяці ми побачимо агресивні дії адміністрації Трампа проти Росії. Давайте перше. Томагавки дадуть? Томагавки дадуть? З томагавками буде питання підвішене найближчі два місяці. Більше всього. Атакамси разрешать бить? В- Тому що ми зараз, зараз нам запретили з весни бить атакамсами вглуб Росії. Американськими атакамсами разрешать бить вглуб Росії? Ой, разрешать. Але е, з, теж з ограниченнями. З якимось. Тоже з якимись ограниченнями. На дев'яносто мільярдів допомогу на закупку вооружения разрешать? Підпишуть? Тут прийдеться почекати. Тут все якось буде дуже і дуже поступово. Шанс є, але це всього лиш по пажу, да? По паж. Е, І нам прийдеться ще багато говорити, багато чекати, і тільки тоді виходить сонечко. Разрешать? Разрешать. А, вірніше, підпишуть. Підпишуть, але тут волокіта буде, можливо, і до кінця року, поки вони це підпишуть. Покажіть мені, е- санкції жорсткі введуть проти Росії? Ну да, введуть щось. Щось введуть. Нищета і смерть. А, буде Росії больно найближчі, давайте вже два місяці, можливо, жовтень мало, бюрократична машина і всі діла. Е, жовтень, листопад. Больно, башня. Буде Росії?
Ну, я питаю про одне, мені карти дословно читаю, відповідають. Е, зміни, зміни йдуть, це безусловно, але вони якісь ілюзорні. Ілюзорні. Ілюзія прекращення війни в Україні. Да? Все ведеться до того, щоб створилася ілюзія прекращення війни в Україні. Ця карта временної передишки. Це не кінець війни. Це временна передишка, четверочка. Чоловік льог передохнуть. Все ведеться до того, щоб створити ілюзію, да? Прекращення, не прекращення, а передишки, приостановки війни в Україні, щоб всі могли передихнути. Росії буде важко. Росії буде важко. Е, ну, тройка мечів так. Тройка мечів, десятка жезлов, так. Але ця важкість буде тільки на п'ятдесят відсотків виконана. Да? Можна було б на сто по їхнім заявам, по їхнім обіцянкам, по цим, по всім оцим таким етім, да? Е, медійним заявам. А, але оця карта і оця карта говорить на п'ятдесят відсотків. З усього грозного, по словам, якщо, да, із слів, на ділі буде зроблено п'ятдесят відсотків. Но буде Росії больно і буде Росії важко. Ну, хоч щось. Тепер хочу подивитися його виступ перед... Е, для чого взагалі собрали адміралів? Для чого собрали адміралів і генералітет в одному місці? І що? Для чого їх собрали? Для чого їх собрали? Яка ціль, що собрали весь генералітет американський в одному місці? Собрання. Будуть розказувати про якусь нову політику, як тепер треба захищатись, як тепер треба боротися, які нові визови стоять перед американською армією і так далі, і перед світом, і так далі, і так далі. Да? Е, ситуація, яка вже колись була. Карта дежавю, все повторюється. Вже колись собирали їх, можливо, в п'ятдесятих, в шістдесятих, в сімдесятих роках, але вже колись їх так собирали і їм про це вже колись говорили. Виступ Трампа, сам Трамп буде виступати. Так, про тупікову ситуацію якусь буде говорити, про те, що, ну, буде нести всяку муть, хочу вам сказати. Кроме того, що він там може щось і по ділу скаже, да, він нестиме всяку муть. Але він буде говорити про гібридні війни, про те, що е, зараз зовсім нові якісь визови, е, які зв'язують руки По місяцю, що це, що це він тут нестиме? Е, Новий вибор, е, нові плани, що, можливо, адміністрація, да, якісь нові визови, нові плани, які розв'язують руки, розв'язують руки і дають діяти, і дають нові можливості американській, можливо, армії. Що, для чого, для чого їх собрали? Смысл? Щоб вони Трампа послухали? Смысл в чому? Про нові види вооруження, про те, що треба вооружатися, про те, що дуже багато буде грошей, більше всього виділено на армію, на вооруження. Про Росію теж ітиме мова. Теж ітиме мова про Росію. Про те, як її перемогти, як її заставити, да? Е, як перемогти дьявола. Ну і, естественно, що великий Трамп е, впереди планеты всей. Да? І про якісь окуповані території. Тут будуть не тільки, наверно, про Україну річ, а про всі території, де йдуть війни, де йдуть війни, про ті території, які окуповані іншими государствами, і які, можливо, в яких, можливо, є інтереси штатів. І де в цих, да, треба вийти переможцями в цих е, конфліктах. Ну і понятно, що Трамп буде говорити про свої можливості, про свої нові ініціативи, про, про те, що він може, що він пропонує, е, про активні дії, про те, що він комусь і десь положе кінець, да, про те, що війни треба зупинити, війна, активні дії, призупинки, призупинки, е, кінець, десь призупинити, десь покласти кінець, значить, е, гибелі і скорбі людей і, да, е, великим жертвам. Так, так а генералів для чого? Генералів для чого? Оце і все. Для чого генералів? Яка секретна, якась секретна місія є, для чого їх собрали? Якийсь секретний, те, про що говорити не будуть. Для чого їх собрали? Ой. Може так случиться, що для багатьох із них це собрання последнє. Можливо, навіть якісь сокращення в штаті генералітетському. Комусь прийдеться піти на пенсію, когось уберуть, на комусь поставлять крапку. <laughs> Це, це ще і внутрішні розборки. Це ще і внутрішні розборки. Генералітету там е, не позавидуєш. Не позавидуєш. Багато з них, навірно, Да, буде їм смерть, і буде їм нищета, і потеря грошей, і зарплат. Е, воно все колись проясниться, це стане ясним, да, але е, не знаю, когось назначать на нові должності, да, ко- когось іще підвищать, комусь дадуть звізду героя, а хтось піде на покой. На покой. Це ще і внутрішні якісь, навірно, да, діла, кому готовиться на выход, кому готовиться на пенсію, да, а кому зв'язочку свердлить е, в погонах на якісь нові должності, на нові зарплати, на нові пенсії. В общем, тут іде трансформація внутрішня. Тут іде внутрішня трансформація, помимо того, що виступатиме там Трамп і всі задачі перед ними нарізатиме, тут іще йде внутрішня трансформація. Про солдатів говоритиме багато, про рядових. М, Ну, в общем, ем, бага- багато, багато буде ще і води всякої. Ну, тут такое. Все, мої куколки. Україні. Україні від цього класно, чи ні холодно, ні жарко. Україні від цього всього класно буде, чи ні холодно, ні жарко. Україні буде хорошо від цього. Україні буде від цього хорошо. Так само, кстати, як і Європі. Да? Єдине, що це так все буде довго, це так все буде розтягнуто в часі. Якби це, знаєш, сьогодні сказав, а завтра вже все зробив. Так, так не буде. Так не буде. Але в будь-якому случае, в любом случае, це розворот все-таки лицом до Європи і до України. Все, мої дорогенькі.